На тему медично не зможу спілкуватись, тому що я не медик. А скажу, що ми намагаємося, доповню Андрія, верніше, що ми намагаємося зробити. Дійсно так є. І дякуючи родині, скажімо так, Андрій вже сказав, то тесть дав, то батько, то в мене там хтось е, якось допомагають найближчі. Тому що чути, звичайно, тому що стикаються постійно з нами, напевно, бачать проблематику і так далі. Тому більше так до цього відносяться серйозніше і чутливіше. Ми також зверталися до різних організацій за допомогою. І, на жаль, щось ми, щось поки цієї допомоги немає, але нещодавно, двадцятого числа, був проведений благодійний аукціон. Продавала там картини, різні там, <clears throat> якісь там, там на рік часу там прохідні квиточки на перепустки там на різні заклади. От, і вдалося зібрати якусь там певну суму, це було чотирнадцять тисяч сто гривень, по-моєму, якщо не помиляюсь. Їх в рівних частинах поділили між батальйоном "Тернопіль", між нами, медиками, і також батальйон ОУН, якщо так, якщо не помиляюсь, батальйон ОУН. От, це не, не дуже, звичайно, що це не дуже великі гроші, але ми вже на них закупили сильне знеболююче, про яке Андрій говорив. Його також не так легко взяти, тому що, перше, його немає, а по-друге, все продається за рецептами, ну і це, ну, це проблематично його взяти і закупити. <clears throat> Також, оскільки ми розуміємо, наші волонтери, які повернулися, сказали, що дуже велика проблема з транспортом, дуже велика проблема з доправленням важких хворих, ну, взагалі хворих або поранених. От ми зараз також, я з своєї фірми забрав машину, і ми спільними зусиллями, це грузова машина, ми її укомплектовуємо зараз, переобладнуємо для потреб медичних, щоб там були якісь койко-місця, щоб можна було доправити, скажімо, до лікарні і вже надавати, ну, скажімо так, серйозну допомогу. Зараз ми цим займаємося, хочемо разом з волонтерами, надіємося вже відправити той автомобіль разом з аптечками, разом з необхідним, відправити вже в зону АТО. Тому на сьогодні <laughs> виходить так, що тільки так з власних якихось ресурсів ми це все робимо, але надіємося, що...
Ну, звернись тоді зараз до тернополян.
Прошу?
Звернись до тернополян тоді.
Е... Дякую. <laughs> Дякую, звертаюся. Шановні тернополяни, медики – це люди, які... Один медик може спасти багато життів, так? Так само, ну, надавши правильну допомогу, потрібну, але йому потрібно мати медикаменти і так далі. Е, тому ми дуже просимо, якщо ви маєте можливість, Допомогти коштами чи ліками, ми можемо дати список медикаментів, які потрібні. Будь-чим, будь-чим ми би дуже раді, були б раді цьому, тому що насправді це спасе життя людей. Коли на полі бою ти розумієш, що є багато людей, скажімо так, комусь допоможе, комусь не допоможе, хтось попаде під якийсь там вогонь, хтось ні, то медик – це та людина, яка контактує стопроцентно з людиною, яка є в небезпеці. І тому це так важливо. Ми, будь ласка, просимо, якщо ви маєте можливість, будь ласка, допоможіть.